Абітурієнти! Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу звертається саме до вас. Запрошуємо випускників дев'ятих та одинадцятих класів на навчання за спеціальністю харчові технології освітньо-професійної програми «Виробництво харчової продукції». Навчання у коледжі має багато переваг і дозволяє по завершенню отримати диплом фахового молодшого бакалавра за професійною кваліфікацією технік-технолог з технології харчування. Тож, якщо хочеш мати успішну кар'єру, оволодіти численними професійними перевагами, проходити практичну підготовку та стажування за кордоном, тоді вступай до лав Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. На кожному підприємстві громадського харчування є людина, яка відповідає абсолютно за всі процеси, які протікають на виробництві. Професія технік-технолог передбачає не тільки наполегливу працю, але й безмежні можливості для впровадження нових ідей і починань, політ творчої фантазії, а також величезні перспективи для кар'єрного зростання. У сучасному світі в умовах сталої конкуренції без техніка-технолога не обійтися, оскільки саме від нього залежить, наскільки кафе, їдальня чи ресторан стануть популярними серед споживачів і який дохід вони будуть приносити. До того ж, для роботи на будь-якому підприємстві громадського харчування необхідно володіти певними особистісними якостями. У техніка-технолога повинні бути яскраво виражені творчі здібності, гарний естетичний смак, комунікабельність та вміння знаходити розумні компроміси потрібні для підтримки в колективі доброзичливої атмосфери. Технік-технолог повинен бути вимогливим до себе та підлеглих, а також в нагоді стане вміння швидко та креативно мислити при виникненні форс-мажорних обставин. Технік-технолог повинен мати високорозвинену чутливість до найтонших відтінків запаху і смаку. Високо цінується здатність візуально визначати, скільки важить продукт. Наявність організаторських здібностей дозволить з легкістю налагодити бездоганну роботу всіх цехів підприємства громадського харчування. З умовами вступу, навчання та усіма питаннями, які цікавлять вас найбільше, ви можете ознайомитись, зателефонувавши нашим фахівцям або відвідати коледж особисто. Тож, не зволікай, сміливіше приєднуйся до дружньої студентської родини Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Користуйся всіма перевагами навчання у коледжі прямо зараз та ставай фахівцями нової формації.